Я впевнений, в кожного з вас в житті було розставання складне і болюче. Але найскладніше розстатися з 114 тисячами доларів за ось таке відро. Отже, дивимося.
财从八方来，财。
Це Audi e-tron Sportback, як ви бачите, прекрасний автомобіль з відсутніми дзеркалами, ємкістю батареї 95 кВт, індекс цього автомобіля 55. Все, що було попереду, запам'ятайте, а цю цифру просто забудьте. Ви хотіли шикарний кросовер? Тримайте. Ви хотіли офігенний спортбек? Будь ласка. Ви хотіли комфортний спортивний автомобіль? Будь ласка. Ви хотіли якісний європейський електромобіль, надійний? Тримайте. Ще кілька за цей автомобіль. Перший – це, звичайно, його зовнішній вигляд, який виглядає унікально, красиво, динамічно і сучасно у будь-якому ракурсі. А зараз коротко про ходові якості. Тут, звичайно, два двигуни, повний привід, швидкість від 0 до 100 4,9 секунди і ще швидкісний порт, тому що у вас є і домашній порт, і для публічної зарядки зі швидкістю 150 кВт в годину. А це абсолютно достатньо, щоб в міжміських подорожах або навіть в Європу ви їхали з комфортом, кайфом і не турбувались за швидкість зарядки. Та Іван, та що тут, блядь, кадрова? Дивись, все. Раніше були поршня, зараз сумка з інструментом. В комплекті зарядка, до речі. Я вам скажу ціну 38 тисяч, а ви мені скажете, ти кончений, за 38 я можу взяти шикарну Теслу або ще інші представники автомобільних недобрендів. Але запам'ятайте, що в породистих автомобілях, крім самого заліза, ви ще купуєте технології, які збережуть ваші нерви, збережуть ваше життя і збережуть ліквідність цього автомобілю на вторинному ринку. А це ж для вас дуже важливо. Дядь, в салоні цього автомобіля абсолютно немає нічого того, що немає в інших іграшкових автомобілях. Наприклад, PlayStation, поворотні екрани, якісь технології, які ніяк, ні прямо, ні опосередковано не пов'язані з ходовими експлуатаційними якостями автомобіля. Це типовий німецький електромобіль, який комфортний, з шикарною підвіскою, якісними матеріалами оздоблення салону, зрозумілою ергономікою і ще, наголошу, ще раз, твоєю безпекою. Отже, дядь, це хазяйський автомобіль, 38 тисяч, є можливість зробити лизинг, кредит, а можна і все разом. Два комплекти коліс, не резина, автомобіль знаходиться в Києві, можлива перевірка абсолютно де, навіть з твоєї подруги ворожки, тобто всі карти тобі в руки. Тобі залишилось лише прийняти правильне рішення і стати його власником. Дякую, що дивитесь.